Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Лев і мишеня. Лев після обіду ліг у холодок відпочити. Тільки-но задрімав гарненько, а тут мишеня вилізло із своєї нірки і побігло навпростець через лева. Лев спросоння подумав, що то вже хтось на нього полює, здригнувся, підняв голову, хм, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: Як ти посміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе зараз. Ой-ой-ой-ой, царю всіх звірів, жалібно запищало мишеня. Будь ласка, пробач, помилуй мене нещасного. Я не хотів тебе потривожити. Я тобі в пригоді ще стану. Відпусти, будь ласка. Лев на ці слова засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю верзе. А далі й каже: Ха-ха-ха-ха, ну йди своєю дорогою. Побачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди, більше не одважуйся на такі речі і не турбуй великих від себе. Мишеня швиденько побігло від лева і сховалося в бур'яні. Не пройшло і тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварив його, потрапив бідолаха і сам в біду. Коли гуляв по лісу, заплутався у тенети. Скільки він не пручався, все не міг виплутатись. Чим більше намагався, тим більше вплутувався. Мишеня побачило, що цар звірів попав в біду і ніяк не може виплутатись. Підбігло до нього і почало гризти тенети. Не пройшло й півгодини, як вони були вже перекусані. Лев випростався, подякував мишеняті і подав йому свою лапу. Ну й дійсно, малий, пригодився ти мені. Велика тобі вдяка. Якщо хтось буде тебе ображати, говори, що твій найкращий друг – цар звірів. І відтоді і дійсно так сталося, що мишеня і лев стали найкращими друзями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.